Да, м, така інформаційна. Вот, але є і юридичний кейс. М, Юридичний, юридична сторона цього питання полягає в тому, що, ну, чесно вам сказати, пані Тетяна, я очікую все ж таки вихід або слідчих, які ведуть цю справу, або керівників НАБУ та САП, які безпосередньо цим займаються, на відповідний прес-брифінг. Пам'ятаєте, як було, коли був кейс по НАБУ, яке розслідувало С Б У, виходив керівник С Б У Малюк, виходив генеральний прокурор Кравченко, виходив керівник Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов і відповідали на всі запитання відповідно засобів масової інформації.
Звичайно.
От щось такого я зараз хочу, тому що, чесно кажучи, виглядають на фотографіях, я впевнений, що і ви, і наші шановні глядачі, їх бачили, ну ці сумки з грошима ефектно, погодьтеся. Якась книжечка там з Російської Федерації також виглядає доволі ефектно. Але, відверто кажучи, я не побачив ні з офіційних джерел, ні з якихось тлумачень антикорупціонерів так званих, про що взагалі це суми коштів. Я нагадаю, що такий подібний кейс, якщо не помиляюсь, з того ж самого НАБУ, був і раніше, пам'ятаєте, як голова Верховного суду України Князєв, якого також виявили величезну кількість коштів, а потім він, адвокат, приніс розписки, що це просто йому надали в квартирі потримати його знайомі, і, відповідно, доказовості там було, ну, небагато. От тому я певний проміжний висновок можу тут зробити, що дуже важливо, оцінюючи те, що відбувається, все ж таки тримати баланс між політикою та юриспруденцією, і він має все ж таки бути витриманий в сторону юриспруденції. От не лишнє не політизувати цю історію, допоки ми не бачимо конкретних доказів винуватості особи. А от